Своє мислення з приводу фінансів, також своє життя, також отримала кошти, які зараз примножую постійно. І хочу сказати, що ділюся цим з іншими людьми, щоб і інші люди мали цей розвиток своїх фінансів також. Даня, привіт! Дякую тобі за те, що тапаєш по екранчику, ви молодці. І як ваші справи, друзі? Я ось дивлюся, у вас вже додавалося у моїх учасників. Як справи ваші? Привіт, Оксана, привіт, Даня. <clears throat> Як твій день? Так, молодці. Так, Світланка, я майже рік написала, я так зрозуміла. За рік які в тебе досягнення? Чудовий день, так.